Отож, долучаємо до нашого етеру Станіслава Ніколаєнка, це президент Національного університету біоресурсів і природокористування України, а також міністр освіти та науки у 2005 до 2007 років. Пане Станіславе, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, доброго здоров'я.
Отож, розпочала я, власне, етер щойно з ракетного удару росіян по Чернігову, черговий терористичний акт з боку росіян. І зібралися ми говорити з вами про освіту, але ця освіта вже четвертий рік під час повномасштабного вторгнення, вона йде поруч із воєнними загрозами, із такими от новинами про ракетні дронові обстріли. Ну і, власне, інформація про школярів свіжа, про те, що першачків цього року менше, на 62 тисячі менше, підрахував Сергій Бабак, це голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. І поруч із такими новини про обстріли, як такі новини нині впливають на освітній процес, надто що це вже триває четвертий рік. Ваш аналіз.
Звичайно, ви дуже тонко підмітили, що військовий стан агресії Росії надзвичайно сильно негативно впливає на стан освітнього процесу. От я вам скажу так, ми в Національному університеті біоресурсів природокористування України по рішенню вченої ради з ініціативи ректора прийшли на те, що переходимо практично повністю на офлайн навчання, тобто на стаціонарне навчання. І вчора практично ми не зуміли, крім першої пари, провести десь до пізнього дня, не могли провести заняття, оскільки дрони літали над Києвом і так далі, і так далі. І ці бідні першокурсники, і ті ребята, які приїхали, студенти з усієї України, а в нас навчається вся Україна і закордонці, то вони не могли організувати навчання. Слава Богу, сьогодні трішки вдалося. Я вже не кажу про знищені там кілька тисяч шкіл, я вже не кажу про розорені майже сотня технікумів університетів, я вже не кажу про долю наших дітей. Ну, в мене є онучки, скажімо, в молодшій школі, коли воно бідненьке 4, 5, 7 годин сидить в підземеллі, підвалі, які то заняття, які то нерви, яке то харчування. Тобто це все дуже негативно впливає. Ви назвали цифру. 252 тисячі дітей цьогоріч підуть до школи. Знаєте, <laughs> я вже досвідчений ніби, да? Я пам'ятаю, 659, 670 тисяч йшли в перший клас. До речі, в цьому році закінчили середню школу десь 350-360 тисяч. Тепер ми можемо порівняти цю демографічну кризу, можемо порівняти те, що було колись і зараз. Це накладає на додаткові вимоги на, скажімо, центральні органи виконавчої влади, на місцеві органи влади, на нас, на університети, на школи, на профтехучилища, на коледжі. І ми тут мусимо діяти надзвичайно скоординовано, надзвичайно дружно.
і повністю враховувати інтереси наших студентів, нашої молоді і, звичайно, інтереси і обороноздатність нашої держави.
Ну, ми розуміємо.
А що стосується...
Так. Була деяка пауза. Продовжуйте, будь ласка.
Да. А що стосується нашої школи, то я люблю цю фразу, недавно дивився філософські погляди, скажімо, Жака Дантона на освіту, і вчора говорив про це, то там логіка така, що найперше після хліба – це школа. А Іван Франко, ви знаєте, завжди казав, що школа вчителем стоїть. І мені сьогодні надзвичайно болить, що у нас в освіті спостерігаємо явище лебедя, рака та щуки. Коли, скажімо, громадськість, батьки кажуть одне, а керівники нашої центрального органу виконавчої влади і уряду роблять друге. Коли вся Україна каже, що люди добрі, не пришвидшуйте виїзд українців за кордон. 115-120 тисяч наших студентів сьогодні в Європі. Уявіть собі цифру. 115, якщо 300, 250 пішли в школу. То це ми що, всі там будемо скоро? А хто ж буде в державі працювати? Хто ж буде тут оборону і безпеку забезпечувати? І ми замість того, щоб йти на зустріч дітям, замість того, щоб підвищувати якість освітнього процесу навіть в тих умовах, які є, робимо все навпаки. От ви зараз задали питання про те, що дітей немає. А ініціатива нашого парламенту, підтримана міністерством, що старша середня школа буде можлива при наявності 4 класів на паралелі. Тобто для того, щоб повна середня школа була в селі, треба, щоб було 4 десятих класи. Назовіть мені таке село, ну, може, за рідким виключенням десь в Закарпатті, або навіть місто, де у нас в зоні доступності 4 класи. Я цю цифру, я от з киянами зустрічався, так вони пальчиком крутили коло мозку.
Не у всіх містах навіть є така кількість. Ну, тобто це дуже такий високий показник, надто в таких воєнних умовах.
Дивіться, у нас у Києві є райони, у нас у Києві, до речі, я назову вам одну цифру. У Києві 20% шкіл набере один клас. До першого класу прийде 20, у 20% шкіл тільки наберуть по одному класу. У нас сьогодні в Дарницькому районі жодної школи немає, де 4 буде 10 класи. Ми що, в Дарниці школи не будемо середньо відкривати? Чи звеземо всіх в одну школу? Я вже не кажу про громади, повторюю, 1500 громад. При таких підходах 500 громад залишиться без повної середньої освіти. Я вам назову сьогодні десятки сільських шкіл, які випустили і комбригів ЗСУ, героїв України. То що вже сьогодні у нас діти сільської школи вже повну середню освіту не отримають і не підуть ні в аграрні, ні військові, ні міліцейські, ні медичні, нікуди заклади.
У нас у моїй Богданівці на Знам'янському районі, яка вчора постраждала, значить, я скажу вам, громада Суботівська, це Богданівка входить туди, там 20 сіл, три школи сьогодні. В моїй школі 17 і 18, два старших класи. То що, вже не буде? Так у нас ректор сидить, випускник школи у Дніпропетровському будівельному університеті донедавна був, ректор nubip я був, комбриг є, є адмірал з Одеси. То що ці діти вже, все це в нас зупиниться, будемо тільки. Я скажу, що треба, щоб, скажімо, у нас була адекватна освітня політика. І оця демографічна криза, згубний вплив війни повинен об'єднати сьогодні всі громадські організації, учительські. І тут потрібно садити за стіл і владних депутатів, і опозицію, і слухати розумних, і робити все, як робити потрібно. Потрібно сьогодні дбати за те, щоб було офлайн навчання, живе навчання. Ну не можна сьогодні миритися, що в Києві є університети, які вже роками не проводять очне навчання. Ну який це інженер, який 4 роки не був в лабораторії? Ми ж знаємо, що рука, за виразом класика, є продовження мозку. І якщо люди не вміють робити складних рухів, нарегулювати апаратуру і так далі, то вони ж на виробництво прийдуть, нічого не зможуть зробити. Я вже не кажу про, скажімо, там інформаційні технології, я вже не кажу про медицину. Ну який може бути хірург дистанційно, що навчався?
Пане Станіславе, а чи може бути це покликано тим, що, можливо, не у всіх приміщеннях є укриття і спеціально там обладнані приміщення, аби захиститися у разі повітряної тривоги, загрози з боку Росії?
Та я боюся
Бо, відповідно, що все це має бути нині, на жаль, об'єднаним в умовах воєнних загроз. І, відповідно, проблема вже постає глибше про те, що насправді освітня система не надто то й готова була і не надто і доготовується, хто, можливо, досі там не зробив цього, до таких викликів, які, вочевидь, будуть і надалі, бо Росія зупинятися не планує.
Пані Ліда, я правильно кажу, да?
Так.
Дивіться, пані Ліда, ну ми ж не з луни звалилися, да? Звичайно, ніхто не готувався до війни, хоча тримай порох сухим давно наші предки про це казали.
Ну, але зараз це все модернізовується, вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, і нині підземні навіть школи є, наприклад.
Да, але вже четвертий рік пішов. Якщо ти за 4 роки не зумів хоч для одної зміни зробити, скажімо, вичистити там сховища, добудувати, зробити, то це грош тобі ціна як керівнику. Чого ми сьогодні у всіх навчальних корпусах углибили, добавили, бізнесмени нам скільки зробили корисно, і дали нам і багато спонсорської допомоги. В двох корпусах ми це обладнали за рахунок бізнесу. Більше за своїх коштів. Це десятки мільйонів ми, вибачте, вгепали в ці проблеми. І в нас же ж в наших сховищах ховаються не тільки наші учні, студенти, а й сусідні ж будиночки, наші жителі Києва.
То що, це не можна було зробити хоч для першого курсу, щоб перший курс хоча б в руки взяти, щоб вони стали на ноги? Ну і тепер по доступності.
Це нині необхідність, це навіть не умова, це те, що необхідність, і якщо є умови, має бути освітній процес відповідний.
Треба таких треба просити настійливо таких керівників, щоб це було. А місто Київ, зібрати нараду, місто Київ, Міністерство освіти, фінансів і допомогти там, де це треба зробити. Це невеликі кошти. Ну, а тепер про доступність.
Ну, власне, по кожному випадку теж варто розбирати.
Я сказав.
Ми з вами про школярів поговорили, вже перейшли ми до студентства.
Абсолютно.
І в таких воєнних умовах, яких професій потребуємо ми як воююча країна, ну і які професії є нині найпопулярнішими і з вашого професійного досвіду, і з ваших свіжих спостережень.
Ну, давайте так. Я закінчу першу останню фразу, про що йшлося. Пане Ліда, дивіться, ми не сказали за вступ і за оце НМТ, коли ми 4 години дітей тримали в цьому році і 4 предмети здавали за ці 4 години. Я хочу вам сказати, ну з ума можна зійти від цього всього. Ну навіщо це все робити? Ну зробіть для гуманітаріїв два предмета: українська мова, історія, для технарів українська мова, скажімо, і математика. І зробіть для, скажімо, біологів там і біологія українська чи біологія, хімія. Все, два предмета. Введіть обов'язково для відродження школи зарахування середнього балу атестату. Ну що це? От буде в нас корупція, якщо середній бал врахують. Так давайте тоді школи позакриваємо, бо вони корумповані. Хто це таку дурню придумав, що не можна врахувати середній бал атестату? Дитина, учень, який 10-11 років на відмінно навчався, він у нас в університеті в 99% із 100 продовжує так же відмінно навчатися. Розумієте, хтось освоїв грант, взяв десятки мільйонів гривень за це, і тепер, як скеля стоїть, не здвинеш. От повинно так бути. А повинно бути так, як людям вигідно, державі, а не ненормальним оцім, що понаписували ці гранти. Тепер про спеціальності. Ви знаєте, у нас шизофренія твориться за цим. Придуманий так званий широкий конкурс, коли людина вступає на 10 там спеціальностей, а на, ну, там, на 5, а на контрактну основу хоч на 100 подавай, ну я умовно так кажу, так? І в результаті, куди тебе крива винесе, туди в той університет і поступаєш. Я погоджуюся з Ігорем Лікарчуком, керівником першого центру нашого ЗНО, який правильно каже, ми ж коли вводили ще в 2005, 2006, 2007, 3 роки запровадили це ЗНО, мені довелося тоді бути міністром, ми ж це робили як? Ми це робили, щоб був чесний, прозорий вступ. От і дали тобі сертифікати ЗНО. І крапка, не треба втручатися тут міністру. Хай учень спільно з рідними радиться і несе в той університет ці матеріали, ці сертифікати, на основі яких і буде здійснений вступ. Я не кажу, що це повинен робити, скажімо, там університет оцінки ставить. Я не ми Ні. Але ми повинні мати свого студента, ми повинні на нього впливати. Студент прийде, каже, я хочу бути в NUBiP студентом, бо це краще агробіологічний університет України. Чи я хочу в КПІ, чи я в Львівську політехніку піду, чи там в Дніпровську, чи в Запорізьку політехніку. А ми його, да, і в результаті в тому році майже 8 тисяч відмовились від держзамовлення, в цьому році 3,5. Ну, роздаємо потім там, кому потрібно це, особливо там дітям військових, ну, це правильно все. Але я хочу вам сказати, ми ж брешемо, ми ж дітям сказали, що в законі про вищу освіту написано, що 50% державного замовлення повинно складати від випуску. Випуск в цьому році був 350-360 тисяч, а державне замовлення по лінії Міносвіти 65 тисяч, а повинно бути не менше 180, 170, ну хай би 150. Цього ж немає. Натомість підняли карколомно цифри, ці ціни на бюджет, на контракт.
А до речі, про ціни є інформація, що подекуди ціна за контрактне навчання сягає і 100 тисяч. Відповідно, є різні професії, різні виші, різні фахи і так далі. Наскільки зросла ціна, чи відповідає таке дійсності ваші теж спостереження? І наскільки нині ця ціна варіюється, і чи дійсно у цьому навчальному році вона кардинально відрізняється від попереднього року?
Ви знаєте, в мене таке враження, що біля Міністерства освіти зібралася якась група, яка живе по принципу, чим гірше, тим краще. Дивіться, ми повинні мати в цьому році там 170 чоловік держзамовлення, тисяч. Ну, війна, не вистачає коштів і так далі. Ладно, ну хай трохи менше, ну хтось би це пояснив. Ні. Що виходить? Ми 65 тисяч ніби держава проплачує державне замовлення, а решту ми беремо під подвійне оподаткування. Тобто батько, мати заплатили за, ну, працювали, заплатили податки і надіються, що їхніх дітей будуть вчити. Ні. Ідіть платіть. І ми брали відносно цифри, відносно купівельної спроможності ці цифри. Да? От, наприклад, наш університет мав десь там на бакалавра аграрні спеціальності, інші десь 30, там, 35 тисяч. На магістра десь 40-45. І я вважаю, що це абсолютно дуже напружені цифри, бо середня зарплата вчителя 12 тисяч, а в селах, оці містечках працюють люди, наймані працівники там у фермерів чи на якихось невеликих підприємствах, там вже 8 тисяч. І порахуйте собі, якщо сьогодні, що робить міністерство? Воно йде і ініціює в уряді плату за навчання на 38 спеціальностей, на які найбільший попит. Це юристи, економісти, психологи, журналісти і так далі, і так далі. Нормальні спеціальності, бухгалтера навіть.
Але вони сказали, що треба порахувати середню вартість державного замовлення в університеті і збільшити її на 1,25. Навпаки, треба зменшувати було на 50. Тому що інженер-механік чи агроном, де 22 лабораторії, або біотехнолог, біотехнолога набагато важче підготувати, чим, скажімо, філолога, чи, скажімо, того ж самого журналіста, чи, скажімо, того ж самого бухгалтера. База менша там, не потрібні тварини і так далі, і так далі. І коні, і корови, і все там у нас є, і годівля. Так вони взяли, збільшили ці цифри. І от тепер ми 90 років готуємо сьогодні бухгалтерів, нам підняли цифру на перший курс 64 тисячі. Це виходить 8 мінімальних зарплат. Тобто 2/3 року батько повинен працювати, щоб тільки дати за навчання. Я задаю питання, а оплата за гуртожиток? І ще на рік 8 тисяч. А харчування? Це ще дай 10 тисяч в місяць. А одяг? І в результаті, а в магістратуру, я тільки що з секретарем приймальної комісії говорив, поставили нам на бухгалтера, економіста, менеджера, знищили нам 3-4 факультета. Нас просила академія, я вчора казав про це, правових наук, щоб ми стали базовим в юридичній підготовці землевпорядників, ну, право земельне, скажімо, право екологічне, і щоб ми брали туди дітей. Так нам поставили в магістратуру ціну 85 тисяч, Шевченка 100 тисяч, КПІ приблизно як в нас, Шевченка, так же само Львівська політехніка постраждала, Чернігівська, ну може менше Чернігівська, Дніпровська політехніка, Київський будівельний університет, їм всім штучно підняли ціни. Що вийшло? І пішли люди по крутим цим спеціальностям, приватні конторки, які поставили 12-15 тисяч.
Ну, це, власне, може відлякати попит суттєво на тлі того, що і так нині студентів багато за кордоном перебувають і заглядаються на закордонні виші.
Поляк сміється. Я розмовляв із паном Міхалом Засадою, да, ректор нашого братнього університету у Варшаві, коли я сказав, що у нас буде навчання в магістратурі 85 тисяч, він зразу сказав, прислайте до нас, ми за 1000 євро будемо вчити. Хто це робить? Це штучне виштовхування туди за кордон. Я знаю, ми мали зустріч живу з президентом, коли ці аргументи навели, то президент зразу став на нашу сторону, але уряд робить все навпаки.
Тобто вирішення найближчим часом очікувати не варто.
Міністерство робить навпаки.
Тобто, якщо обговорення було, можливо, пішов поштовх і змінювати потім такий стан речей.
Ви чули, що вже гарант Конституції заявив, що треба негайно змінити правила прийому. А директор департаменту в міністерстві каже, нам не було команди спрощувати, нам було команда розглянути питання про спрощення умов процедури, щоб не знущатися з батька, щоб не знущатися з абітурієнта, не знущатися з викладача. Він відміняє вже рішення президента.
Оце так у нас сьогодні чиновники ведуть в Міносвіті.
Але я бачу, що проблема на слуху, вона обговорюється, і, власне, дякую, що ви це прокомунікували. Маємо завершувати, але встигли обговорити багато наболілих тем в освіті. Ну і, власне, те, як студенти і школярі розпочали цей навчальний рік в умовах воєнного стану під час частих російських обстрілів. Дякую вам, Станіславе, за всі подробиці.
А я вам дякую. Надіємося на зміни в міністерстві. Нового заступника мусять завтра призначити. Думаю, буде справа.
Ну і, власне, ми, медійники, це тримаємо на слуху, обговорюємо проблематику, аналізуємо і даємо медійний розголос.
Поправимо і почистимо. Дякую вам.
Станіслав Ніколаєнко був з нами на зв'язку, президент Національного університету біоресурсів і природокористування України, а також колишній міністр освіти та науки України.